Оплесками подякували за роботу вже екс-головному лікарю Рівненської центральної міської лікарні Євгену Кучеруку керівники міста та області, а також колектив медичної установи. сімдесятичотирирічний фахівець очолював заклад більше тридцяти років, однак в лютому цього року він вперше написав заяву на звільнення, мотивуючи це тим, що має поважний вік і до керма лікарні має прийти молодша людина. Євген Кучерук зі сльозами на очах подякував своїм колегам за підтримку та розуміння упродовж тривалого часу спільної роботи.
Хочу просити вас, шановні колеги, щоб ви передали кожній санітарці, медсестрі. Всім великий привіт і дякую від мене. Хочу вибачитись, може, десь когось нагнув, десь всякі ситуації бували. Але я робив це по-людськи, по-щирому. І в мене всі як будто би друзі.
Новим керівником Центральної міської лікарні Рівного призначили Юрія Ординського. До цього він займав посаду медичного директора з хірургії обласної клінічної лікарні. Неодноразово проходив стажування у провідних клініках Європи та є членом Європейської асоціації ендоскопічних хірургів. Новий головний лікар міської лікарні заявив, що змінювати колектив не планує і впевнений у команді медзакладу.
Найбільша історія ходить, що всіх будемо звільняти з обласної лікарні, всіх працевлаштовувати в міську. Ну, такого точно не буде. Дивіться, найбільша цінність, і я в тому теж свято переконаний, будь-якого колективу, будь-якого закладу – це люди. І ви прекрасний, прекрасний колектив.
Однак кандидатура Юрія Ординського сподобалася не всім. Окремі люди, дотичні до медичної сфери, намагалися поставити під сумнів призначення та сподівалися, що працівники медзакладу виступлять проти нового керівника. Однак колектив міської лікарні протестувати не збирався. Нового очільника призначили без оголошення конкурсу, адже на час воєнного стану вони скасовані. І кандидатура Юрія Ординського фактично була єдиною на цю посаду.
Чомусь, ну, почали гратися в політику, а от треба чітко зрозуміти, перш за все, зберегти колектив, по-друге, щоб все-таки, ну, медики займалися лікуванням наших пацієнтів. Тому, ну, безпосередньо було подано і погоджено з військовою адміністрацією саме такого керівника на період воєнного стану.
Багаторічний керівник Рівненської центральної міської лікарні Євген Кучерук залишиться працювати у закладі, тепер у якості заступника головного лікаря. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.